Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, восьма глава, з двадцять другого по двадцять п'ятий вірш. Одного разу увійшов у човен Ісус і учні Його, і сказав до них: «Переправмось на той бік озера», і вирушили. Коли ж вони пливли, він заснув. І здійнявся буревій на озері, заливало їх, і вони були в небезпеці. І підійшовши, вони розбудили його, кажучи: «Наставнику, наставнику, гинемо». І він, уставши, заборонив вітрові та хвилюванню води, і вони уляглись, і настала тиша. Сказав же їм: «Де віра ваша?» Вони, злякавшись, здивувались, кажучи один одному: «Хто ж це такий, що й вітрам наказує і воді, і слухають його?» Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.